Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про одну дуже цікаву гру, яка забирає у людства велику-велику кількість енергії. Взагалі цю гру нам нав'язують із дитинства, майже у кожній родині вона зустрічається і передається ще і у покоління. Тобто вона нас супроводжує вже дуже-дуже багато сторіч. Що ж це за гра така? Це коли люди починають грати один проти одного. Щоб зрозуміло було, наведу приклад щодо цієї гри в родині. Коли ви були маленькими, можливо, у вас була така ситуація, коли мама починає злитися на тата і починає намовляти вас проти тата. Тобто вас перетягує на свою сторону. Ой, а тато там зробив те, а тато там те зробив. Або ж, наприклад, батько, да, там починає розмовляти з вами і намагається вас перетягнути на свою сторону проти своєї жінки, да, проти вашої матері. Далі ця гра може бути в ситуації, коли, наприклад, невістка грає там проти своєї свекрухи. Да. Ще дуже часто зустрічається, коли грають цю гру люди, які люблять один одного. Ну, не знаю, чи це можна назвати любов'ю, але, от, наприклад, коли е, дівчина зустрічається з якимось хлопцем, або це вже є чоловік і жінка, і вони починають з іншими розмовляти в мінусовому ключі за свого партнера. Або ж там, наприклад, партнер щось робить не так, як їм хочеться, і вони починають жалітися комусь третьому, да, на партнера. І от оця гра перетягування канату, перетягування одіяла на чиюсь сторону, вона забирає у людей величезну кількість енергії. Що ще робить ця цікава гра? Вона позбавляє вас позитивного сюжету у майбутньому. Чому? Тому що коли ви заточені на деструктивну програму, да, ви починаєте якби програмувати вашу людину, яку ви осуджуєте, на оці дії, які ви оговорюєте. Тобто, по факту, всі ваші слова – це є велика енергія. І коли ви промовляєте якусь певну фразу чи якесь вірування, да, щодо якоїсь ситуації чи людини, таким чином ви програмуєте у майбутньому продовження того, що Всесвіт розуміє вам це до вподоби. Всесвіту абсолютно все одно, що вам давати, чи благо, чи не благо. І він просто дивиться на те, що ви транслюєте. Якщо ви постійно транслюєте оцю гру проти когось, Всесвіт вам буде давати те, що ви вимагаєте. Тобто ви, він бачить, що ви постійно це на повторі робите, і він, ага, йому це подобається, давайте йому ще. Ну, він же щасливий в цьому.
Насправді ця боротьба, вона реально забирає у людей майже все їхнє життя, тому що люди постійно борються один проти іншого. І по факту ця боротьба не має ніякого сенсу, окрім того, що ви втрачаєте свій дорогоцінний час і ваше власне життя на оцю безглузду боротьбу. Замість того, щоб ви могли щось класне створювати, творити, бути творцями і насолоджуватися усіма благами на землі. А ви програмуєте, виходить, оцей деструктив довкола себе. В енергетичному плані кожна людина, яка довкола вас, це є певний сосуд і провідник. І Всесвіт може впливати на вас і давати вам свої плюшки через всіх цих людей. Що робить ця гра, коли ви в неї граєте? Вона блокує кожного, кого ви осуджуєте, проти кого ви граєте. І от уявіть оцей сосуд, і він просто перекривається для вас. Хоп, перекритий, перекритий, перекритий. І ви, виходить, собі шкодите таким чином. Ви просто прикриваєте оці всі канали Бога для вас. І плюс ви таким чином ще і шкодите своїй енергії, тому що ви постійно знаходитеся в мінусовому цьому говорінні, да, про інших. І ще у вас втрачається величезна кількість можливостей. У вас, скоріш за все, були в житті такі випадки, коли людина, яку ви, наприклад, оговорили, да, в цій грі, вона проявила до вас якусь увагу і вам чомусь допомогла. І ви такі в шоці, ви не очікували, тому що ви думали про неї погано, а людина взяла і проявила набагато більше любові, ніж, наприклад, ваші друзі, да, там, чи рідні, чи ще щось. Отже, ось так от працює оці варіанти блага для вас. Не перекривайте собі можливості. Як же вийти з цієї гри? Просто перестати в неї грати. <laughs> Все просто. Перестати в тих моментах, які ви можете сконтролювати, ставати на чиюсь сторону проти когось. Просто поступово почніть аналізувати, де ви створюєте самі цю ситуацію, можливо. Тому що, як правило, коли нас привчали з маличку грати в цю гру, ми її відтворюємо вже потім самостійно. І для того, щоб контролювати і не втрачати, не зливати свою енергію, не зливати себе, ви просто аналізуйте, якщо, наприклад, вам людина не подобається, ви просто можете, ви маєте повне право з нею не спілкуватися або виключити її із свого життя і оточити себе тими, з ким вам класно, кайфово і ви ростете. Тому що, коли ви почнете говорити про іншу людину лише класні слова, ви будете програмувати таким чином ваше майбутнє в плюсовому ключі.
Коли ви вийдете з цієї гри, ви побачите, скільки енергії прийде в ваше життя, скільки плюшок ви отримаєте і як енергетично розвернеться е, в плюсовому ключі дуже багато ситуацій в вашому житті. Побачите. Пробуйте.